Пісня в литовському варіанті в пам'ять про маленького хлопчика Даню із Харкова, який загинув від бомби, закладену в другу річницю Революції Гідності у Харкові. Загинув не тільки він, але він був там найменшим. От, ми переклали з нашими друзями цю пісню литовською мовою, щоб пам'ять про таких маленьких героїв жила і в Литві. Ця пісня є повністю литовською мовою на нашому альбомі «Свята Джавеліна». Купити його можна отам на діжиці у Захарчика. І зараз ми її заспіваємо двома мовами. В пам'ять про маленького патріота Даню Дідіка. Ти хотів ще щось сказати? Макс, до речі, прекрасно говорить українською мовою.
Доброго вечора.
О.
Labas vakaras.
Щас, зачекайте, одну секундочку. Все, можна. Оп! Ой, ні.
То я вже грав.
Одну секундочку. Я от прямо як чую, як вона не строїть.
Працювали професіонали.
Вмикайте ліхтарик.
Да, до речі, завжди на концертах і в Україні, і в Литві, коли ми співаємо цю пісню, ми просимо, щоб люди включили ліхтарики на своїх телефонах. Нехай ці ліхтарики будуть як свічечки в пам'ять про загиблих в Україні дітей. Бо таких, як Даня, на жаль, уже сотні. А може і тисячі, ми цього до кінця війни ніколи не дізнаємося. В пам'ять про наших дітей. Ми ніколи з тобою не виростем, Ми ніколи не будемо дорослими, наші скроні не зробляться сивими, і обличчя не вкриється зморшками.
Pastabų jau daugiau neištarsime. Pedagogams mes norėjom išlikt. Ar kelionių dalinsimės įspūdžiais, su draugais juokaujant užustaliai. Mes niekada neužaugsime, netapsim suaugusiais deja ir niekad nepražilsime. Mes niekada neužaugsime, netapsim suaugusiais deja, nes liksim amžinai jaunais. Virš bedugnės pakibom mes amžiams, mes tarpom ir kažkur esam vidury, kur beribis laikas amžinas audžia nėrinius iš mūsų kaulų ir sielų.
Ми ніколи, ніколи не виростем, ми ніколи нікого не скривдимо. Наша доля лишається підлітком, що на фото всміхається щиро вам.
Mes niekada neužaugsime, netapsim suaugusiais deja ir niekad nepražilsime. Mes niekada neužaugsime, netapsim suaugusiais deja, nes liksim amžinai jaunai.
Ми ніколи не виростем, не будем дорослими, ми не зробимося сивими. Ми ніколи не виростем, не будем дорослими, ми залишимося юними.
А от тепер.